Що все серйозно, журналісти одразу зрозуміли, коли під прицілом автоматів почали проходити блокпост на під'їзді до полігону.
Я ж не знала, що це робиться, чесно. Це все так насправді, ну, насправді дуже моторошне якесь відчуття, і здається, що це вже насправді, і що зараз може хтось вистрелити. Ну.
На самому полігоні гамірно. Тут військових, що записались до підрозділу територіальної оборони, навчають стріляти зі стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів. Чиновниця пані Наталія, яка записалась до районного підрозділу тероборони, каже, на полігоні вчила стріляти вперше і одразу вдало.
Потрапляли в ціль з РПГ. Тобто, коли хлопці не потрапляли, а ми все-таки підбивали танк, ну, імітований, звичайно, то це було дуже приємно. І ті буря емоцій, оплески від чоловіків.
Чому жінка вирішила навчитись військовій справі, пояснює переконливо.
6 квітня виповнюється моєму синові 18 років. І коли я запитувала себе чисто по-жіночому і по-материнськи, чи зможу я його відпустити в зону проведення антитерористичної операції, я не могла дати собі відповідь на це питання. І я собі прийняла рішення, що якщо би стало таке питання, що ну, потрібно все-таки йти, то я би пішла замість нього.
За тиждень на полігоні військовозобов'язані, окрім влучного потрапляння в ціль, повинні вміти вести розвідувальну роботу, маскуватись та робити засідки. Де заховався майбутній розвідник, журналісти не помітили.
Да, ви мене не бачите, я вас бачу.
Заховався усередині невеликого пагорба вчитель фізкультури Володимир. Він каже, хоч і служив в армії, такого не вмів. Тепер навчить і учнів.
Ну, навіть взяти блокпост. Цього я служив, але ми там не обладнували. Тут нас навчили це обладнувати.
Загалом до підрозділу територіальної оборони Хотинського району набрали 270 військовозобов'язаних. Такі підрозділи є в кожному районі області. Військових навчають інструктори, які були в АТО, щоб у разі нападу ворога ті могли дати відсіч.
Вони, як не розвідники, не військові розвідники, вони будуть виконувати саму елементарну задачу з ціллю надати елементарні навички в маскуванні, в занятті місця для спостереження.
Бойовий дух військовим підрозділу підіймає 70-річний Микола Прилипчан. Чоловік приїхав з Карпатських гір та має військовий досвід.
Та ви що, та якби мені важко, я би сидів у жінки під спідницю. Ну куди, люди добрі? Не можна в цей час сидіти, який би ти не був, старий, молодий, мусиш йти боронити край.
Після навчань військових підрозділу тероборони відправлять додому в зону АТО. Вони поки не вирушатимуть. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.